Невже ми знайшли вхід у легендарний бункер? Я ніяк не міг у це повірити, але скільки людей віддали своє життя, щоб ми отримали доступ до останніх ракет? Чи варте це їхніх життів?
І всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Roman Groves. Ми далі проходимо metro двадцять тридцять три Redux. Всім приємного перегляду. А ми продовжуємо далі.
Протигази, швидко!
Ей, обережніше там. Двадцять років без техобслуговування не кожна радянська техніка витримає. Під ноги дивіться. Тебе теж стосується, Артеме. Щось усе надто просто. Центр керування має бути десь тут. Лишилося його знайти. Ульман, Володимир, пильнуйте. Ніколи не знаєш, чого чекати. Артем, зі мною.
Я, товаришу командире.
Слухаюся, товаришу командире.
Ну, погнали.
Знаєш, так я приблизно все собі і уявляв. З часів моєї служби в армії нічого не змінилося. А цей комплекс, мабуть, старіший за мене.
Напевно.
Так, тут на горі мають бути повітряні фільтри на екстрені випадки. Раніше усе будували на віки. Думаю, система досі працює.
Так, ладно.
Ей, Мельнику, що трапилось? Та нічого доброго. Переоцінив техніку. Тепер треба активувати систему вручну. Там десь є запасна пускова система. Піднімись на той місток. Потім поясню, що робити далі.
Так, ладно.
Артем! Там має бути чотири стартери! Щоб увімкнути цю кляту чортопхайку, спочатку треба зняти увесь захист. Відсунь кришки!
Ага, і тоді вже.
Тисни на кнопку за сигналом! Третя кнопка!
Третю.
Перша кнопка!
А, он один.
Так, наступну. Четверта! Молодець! Тепер давай далі. Друга! Ну, з Богом! Давай до нас!
Ура!
Слухай мою команду! Усі на платформу!
Все, противогази можна зняти.
Давай, пуск!
Нічого не виходить.
Ну ж бо, ще раз!
А, кепсько.
Прокляття! О, геть як у старому доброму кіно!
Поки не вдариш, не зроб.
Ей, полковнику, що сталося?
Все в нормі. Артем, рушаймо. Годі гратися з апаратурою.
Ну окей.
Давай. Слава Богу, нам не доведеться спускатися до самого низу. Там щось не гаразд, присягаюся.
А, вон вже видно. Там реактор ядерний.
Сектор А.
Ульман, ліворуч. Професор праворуч. Артем, прикриваєш мене. Якщо мапи не брешуть, нам туди. Але як нам ворота відчинити? Є ідея? Артем?
Ну да.
Чудово, хлопче.
Надо бекапи повнить. Так.
Тепер тихо. Пішли.
О, ключ. А сейф де?
Ульман, тримай двері. Володимире, це твоя тема. Що тобі треба?
Дай второпаю. Інструкція А сто двадцять чотири, третя сторінка. Хм, панель Д С двадцять два. А, так, ось вона.
Залізна пам'ять, Володю. Я завжди казав, що від армії повинна бути якась користь.
Ні, не дарма я вчився усієї цієї маячні в армії. Працює! Тепер подбаємо про залізяки. Так, а тепер займемося ракетами.
Ага, капець їх тут.
Чудово. Перший. Дуба врізало. Другий. Небоєздатний. Третій. Четвертий. П'ятий. Восьмий. Десятий.
Та бути цього не може.
Ось, ось він. Один є. Зараз я витягну з нього всю інформацію.
Якого біса? Що сталося?
Ох, трясця! Резервна батарея сіла.
А що з основним живленням?
Ну, здається, реактор вимкнено. І звідси нам його не запустити. Доведеться спуститися на саме дно і стартанути його вручну. Судячи зі схем, нічого складного, там усе на автоматі. Піду як салом змащене.
Знущаєшся чи що? Як ти зібрався спускатися?
Ну, ліфт там начебто є, поверхом нижче. Проблема в тому, що нам доведеться тут усе повимикати, навіть аварійне освітлення, щоб йому напруги вистачило.
Якщо іншого вибору немає, роби так. Дякую, Володю. Будь тут, стеж за приладами. Ми швидко. Артем, Ульман, за мною!
сімсот непогано патронів, да? Можна буде пошмаляти.
Прокляття!
Ти що це за нас?
Прокляття! Адже знав, що так легко нічого не пройде. Ульман, повернися до Володьки, прикрий його. Якщо що станеться, я відправлю Артема. Ну, успіху всім.
Так, да.
Упиряча срака! Та воно тепер скрізь розтеклося. Що за гидота?
Да, надо противогаз одіти.
Дідько! Ліфт тут! Та двері замкнені. Доведеться йти в обхід. Уперед, але обережно. І прикриваємо один одного. А ось і плеканці сухумського мавп'ятника. Ідіть до мене, друзяки. Давай сюди! Роздача! Підходимо по одному.
Да. Йдемо, йдемо далі.
А, давай, давай сюди! О! Прокляття!
Так, вон ліфт. Так, тут що у нас?
А, ось він. Сподіваюся, що він ще працює.
Один-один. Народе метро, ми чекали на ваше прибуття. Ми ті, кого ви називаєте невидимими спостерігачами. Ви перейшли заборонену межу. Відтак пізнаєте нашу лють. Та...
Ульмане, годі дурня клеїти. Товаришу полковнику, я полагодив гучномовця. Виявляється, звідси можна керувати ліфтом. Вмикаю. Поїхали!
Невидимі спостерігачі. Та як можна в них вірити після того, як цей блазень так засрав галявину?
Хм-хм.
Товаришу полковнику, вам зараз треба до реакторної зали потрапити. Головний реактор стоїть просто по центру, поруч із кімнатою з пультом. Вам на ліфт треба і до першого поверху, а там по драбині нагору. Знайдете головний пульт, а далі я все поясню.
Святий Боже. Якого? А тепер що? Володю. Бачив би це. Артеме, тепер тримайся. Ця гидота на підлозі, напевно, отруєна. А тут ще й газ. Нас так надовго не вистачить.
Ти йобаний.
Ти як? Даси цьому раду?
Та взаді ще.
Смерть виродкам. Можеш повірити. Я за своє життя стільки лайна надивився. Але це нема слів. До драбини. Без жартів. Воно небезпечніше, ніж здається. Дивно казати, але мені моторошно. Артем, давай до мене.
А я де, по-твоєму, а?
Де ж його кнопка? Ага.
Хто б сумнівався, товаришу полковнику, там усе автоматизовано. Просто зайдіть до командного центру.
Легко сказати. Ну й безлад. Так, добре. Запуск реактора один, два, три, чотири. Ніби нічого складного. Зроблено для дурнів. Зараз і перевіримо.
Товаришу полковнику, потужність на чверть, а треба на повну.
Ах, до дідька. Краще у нас все одно не вийде. Давай. Що за чортівня? Ця погань ще й опирається. Що за маячня? Система ручної активації. Гідравліка. Ха, дідько. Артем, тепер завдання на мільйон. Бачиш там кран під стелею? Залазь до кабіни. Це запасна система активації. Там є хапачі і маніпулятори. З нею ми зможемо підняти стрижні. Ти дуй туди. Я відволічу цю потвору. Ну, зараз або ніколи.
Ну, погнали. Оба.
Досягнуто контактної зони.
Стережися, воно у тебе цілить.
Увага! Вилучення стрижня.
Вже до половини.
Досягнуто контактної зони. Увага! Вилучення стрижня.
Три чверті. Ну, кицюню, ще крапельку.
Досягнуто контактної зони. Увага! Вилучення стрижня.
Сто відсотків! Зараз, хлопці, хвилину!
Артем, тут люк! Давай сюди!
Та йо, що це?
Трясця його матері! Ми ж ліфт прогавили! Слава совєтам, раніше усього будували із запасом. Тут є ще один. Ходімо сюди. Повернемося пізніше і закінчимо цю справу. Спочатку давай розберемося із твоїми чорними.
Усе правильно, товаришу полковнику. Цей ліфт вас просто на станцію піднімає. У нас тут усе під контролем. Поки що все ніби працює. Повертайтеся у точку старту. Ульман чекає на вас там з подаруночком.
Артем, ти тільки глянь. Це ж наш спадок і наше майбутнє. Неможливо уявити, яку могутність своєму хазяїну надає це місце. Бісова сила! Ми зможемо вогнем та мечем відвоювати своє місце під сонцем. Знову стати володарями землі. Ми припинимо жити та здихати під землею, наче ті кляті щури. Збудуємо домівки аж до хмар, а в метро спускатимемося лише тоді, коли треба буде дістатися з одного кінця міста в інший. Зможемо називатися людиною з почуттям особистої гідності.
Скажіть, товаришу полковник, а хто дужчий, ви чи Супермен?
Гори в пеклі зі своїми жартами. Бачив би ти створіння, яке живе там унизу. Ну гаразд. План дій такий. Ми з Артемом висуваємося в Останкіно. Спробуємо видертися на вежу. Дамо вам координати і будемо коригувати вогонь. Ти залишишся тут, прикриєш Володю. І спробуй достукатися до наших, щоб вислали підкріплення до башти.
Ну, бережи вас, у кого ви там вірите.
Покладаюся лише на вас та на себе. Решті начхати і на нас, і на те, що ми тут людство рятуємо знову.
Зійшовши з потяга, ми з Мельником вибралися на поверхню біля концертної зали імені Корольова. Тепер ми були зовсім поруч з Останкінською телевежею. Саме тут і зав'язалася та битва, з якої я почав свою розповідь.
Ну, да, да. Ладно, продовжимо все в наступній серії, так що всім дякую за перегляд, що дивилися мене. Всім удачі і всім пока-пока.